Добрий день, підписники і гості мого каналу. Завтра в нас такий день у селі. У нас на кладбищі гробки або проводи, хто як називає. Будемо поминати своїх померших родичів. З'їхались трошки родина, родичі наші. Ну і треба трошки щось приготувати на завтра. Так що я трошки ось накрашу крашаночок, щоб покласти на гробки подаруночки, цукерки, коржички, печиво там купила, купила пасочки, бо нема мені коли пекти з цією роботою. Розморажується в мене рибка, я пожару. Є в нас такий баличок, м'ясо кусок розморозиться, теж хочу зробити відбивні. Накрашу крашеночок. Зараз оце в мене намочила я цибулиння, тут о, вже закипіло, зараз буду пускати. Намочила його зарані, ну, десь зранку. А це після обіду прибігла з роботи, зараз ось закипіло, опущу я туди яйця, так покрашу собі крашеночки. Та й приготую таку на завтра зробимо салат ще із свіжої капусточки з огірочками. І зваримо картошечку свіженьке. Ну і будемо якось поминати наших родичів. Так що якось і так. Не таке линяє, страшне, <laughs> облазе шерсть. Це достає із-за загороди, достає зелене. Красиві такі, важні, красиві такі конячки. Маленькі. Наші конячки на дворі. Прохладно, конечно, но нічого страшного. У нас холодно на дворі страшне. Таке відчуття, що мороз. Але, може, дасть Бог, морозу не буде. Я йду вже додому, донизу. На вісову, там у нас машина під'їде, тоді поїдемо додому. На дворі акація цвіте.
Красиво так. А холод такий кошмар, так що тут такий вже вечір. Вже йду додому. Всім на добраніч, мирного вечора, тихої мирної ночі. До слідуючого відео. Всім пока-пока.